Двоє людей загинули через ракетний удар Р Ф по Нікополю в день одинадцятого жовтня, повідомив голова О В А Сергій Лисак. Російські військові поцілили по гімназії, навчальний заклад зруйновано. Загиблі – чоловіки двадцяти чотирьох та сімдесяти одного років. Під завалами рятувальники шукають людей. Пошкоджені сорок два приватні будинки, вісімнадцять господарських споруд та інфраструктурний об'єкт.
Там просто, блядь, с той стороны есть стена. Подвал? Есть, есть понятие оттуда продолжить.
Також у ніч на одинадцяте жовтня росіяни з важкої артилерії обстріляли близько десяти разів Марганецьку та Мирівську громади, повідомив голова О В А Сергій Лисак. Двічі вдарили й по Нікополю. Поранена сімдесятивосьмирічна жінка, вона лікуватиметься вдома. Пошкодження п'ять багатоповерхівок, дві адмінбудівлі, гуртожиток та комунальне підприємство.